Алло, да, добрий день.
Добрий.
А я з приводу автомобіля телефоную. Перевірив крило, воно фарбоване, ремонтоване, шпакльоване. Ну, а скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, там, я не знаю, виявиться, що там щось шпакльоване, чи, наприклад, пробіг кручений, ви готові будете компенсувати мені там за дорогу хоча б? Я сказав продавцю про це, він такий, типу, блін, я не знав. А скажіть, будь ласка, по пробігу в неї там заявлений 240. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я професійно займаюся підбором автомобілей, допоможу з цим і вам. Якщо, то звертайтесь. І так, хочу розказати вам про одну історію, яка відбулася зі мною і з моїм клієнтом десь дня 2-3 тому. Ми оглядали автомобіль, він був наче в Києві, але потім виявилося, що він був в Ірпіні. Це Volvo V50 2010 року випуску, ціна 8300, вказаний пробіг 240, що важливо, є він номер. А потім ніяких офіційно зареєстрованих ДТП немає. Продається на авторія, от ви бачите коли. Зафіксований раніше пробіг 24 лютого 2023 року 238 і зараз наче 240. 1.6 дизель, 115 кінських сил, 85 кВт, сірий металік. І так, що пише продавець: продам Volvo V50, пригнано з Нідерландів, 1.6 дизель, з шестиступеневою механікою, оригінальний пробіг, двигун і коробка в ідеальному стані, по ходовій ніяких нарікань зовсім немає, кузов без підкрасів, стан чудовий, є сервісна книга з відмітками ТО, готовий до любих перевірок, авто розмитнене, сертифіковане та готове до постановки на облік. І так, я вже думаю, що ви починаєте розуміти, що це буде розповідь і якась така ситуація з оголошенням і з тим фактичним станом. Ви не помилились, саме так і буде. Тому давайте ще більш, так скажемо, якісніше вивчимо оголошення. Повністю непошкоджене лакофарбове покриття, не був ДТП, лакофарбове як нове і так далі. Тобто ідеальний варіант, абсолютно ідеальний варіант, в принципі, по нормальній ціні. Клієнта це зацікавило, ми разом подивилися оголошення. До речі, ось такі фотографії. Фотографії дійсно виглядають дуже яскраво. Автомобіль виглядає дійсно класно. Ніяких запитань по оголошенню не було. Деякі коцки там на бамперах, по салону вона також виглядає дійсно достойно для свого року, для свого пробігу. Видно, що автомобіль підготовлений, він нещодавно пригнаний, розмитнений і готовий до постановки на облік. Всі документи, запаски там і так далі, все є. Ось ви бачите інформацію з сервісної книжки. Ну, знову ж таки, сервісної книжки довіряти не треба, якщо ви не перевірили автомобіль. А фактично, знову ж таки, тільки посилатись на сервісну книжку ніякого сенсу немає. Якщо ви подивитесь моє попереднє відео про перевірку пробігу, то ви зрозумієте, яким чином саме потрібно перевіряти пробіг. Тому це важливо. Тому цей автомобіль нас зацікавив і було прийнято рішення їхати його і дивитись. Хочу звернути вашу увагу, що продавець пише, що Оригінальний пробіг, двигун і коробка в ідеальному стані, кузов без підкрасів, стан чудовий. Ми дзвонимо продавцю, розпитуємо, справедливості заради, він каже, що по кузову є один фарбований елемент. Приїхав підборщик, подивився машину, сказав, є фарбований елемент, але він сказав, що там не більше 200 мікрон, і все, в принципі. А по пробігу так само він сказав, що це підборщик, сказав, що він оригінальний, підключився діагностикою і підтвердив, що оригінальність пробігу. Типу, приїжджайте, дивіться. Чому клієнт підборщика не забрав цей автомобіль? Тому що вони наче не зійшлись по ціні з продавцем, мається на увазі. Ось, і все, і ми такі, ну все, треба їхати дивитись. Рекламка. До речі, пост про цей автомобіль з'явився в моєму інстаграмі в цей самий день, коли я його оглядав. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх новин і переглядів автомобілів, які проходять в конкретний день, тому підписуйся на мій інстаграм, і ми будемо з тобою там на зв'язку. Там найактуальніша інформація і дуже цікава інформація про те, які можуть бути автомобілі з пробігом. Тому швиденько підписуйся, Автопошук Ukraine, і далі на зв'язку, якщо в тебе залишились якісь ще запитання. Ми виїхали, приїхали, почали дивитись по кузову. От я зараз прикладаю фотографії. По кузову в неї виявилося, що не 200 мікрон, а 1800 мікрон, 1700 мікрон. Тобто, якщо ви берете прибор і проходите дуже ретельно кожен, так скажемо, ну не сантиметр, а робите хоча б там 5 замірів на елемент, мінімум 3, то ви починаєте знаходити ті речі, які ви могли не знайти, якщо б це був би один замір. Тому це важливо. Ось. І таким чином я перевірив крило, воно фарбоване, ремонтоване, шпакльоване, але там невеличка така частина крила нижня, тому це не критично в принципі. А далі ми запустили двигун. Двигун був намитий, все чистенько, все дуже гарно, охайно, машина дуже підготовлена, продавець такий, знаєте, дивіться, будь ласка. І запустили двигун, і вона перші 3 секунди, на жаль, я відео не засняв, перші 3 секунди вона працювала наче як на трьох циліндрах, знаєте, так троїла, ось, але потім робота вирівнялась і, в принципі, все. Думаємо, давайте підключимо діагностику, подивитися, чому двигун працює таким чином. Ну і далі перевіряти пробіг там і так далі, і так далі. Тобто дивитись всі ті параметри, які стосуються перевірки автомобіля з пробігом. І так, я підключаю діагностику. Перше, куди ми заходимо, це в блок двигуна і заходжу в інформацію по пробігу. І пробіг, та-дам, ось ви бачите, який він. 387 591 – це оригінальний пробіг, 240 тисяч кілометрів – це пробіг заявлений, той, який на приборці в блоці. Ось ви можете бачити 380 591 кілометр пробіг. Тобто він такий оригінальний. Я сказав продавцю про це, він такий, типу, блін, я не знав, дійсно, подборщик це і не сказав, він, напевно, не так якісно дивився, може в нього діагностика не така, я не знав і так далі, і так далі.
І що я зараз пропоную вам зробити? Це ж нам треба кульмінація, і кульмінація наступає саме зараз. А я пропоную взяти, ось у нас це оголошення, автомобіль не проданий, і я пропоную зараз набрати продавцю і подивитися, що він скаже. І таким чином ви зрозумієте, чи потрібно довіряти продавцям. Він 100% знає зараз вже, що пробіг кручений, він знає, що в нього проблеми з мотором. Ну, як не проблеми, він працює не дуже коректно. І він знає, що елемент в нього шпакльований, а не просто фарбований по 200 мікрон. Давайте зараз зателефонуємо і знаємо, що він на це скаже. Ну, точніше, я просто буду телефонувати як звичайна людина, але що він буде казати мені, знаючи ту інфу, яку він знає.
Алло.
Алло, да, добрий день.
Добрий.
А я з приводу автомобіля телефоную. Volvo.
А, да.
Да. А скажіть, будь ласка, а що по ній можете розказати по кузову, по мотору, по коробці, там,
Ну, дивіться, по машині ніяких питань нема. Крашено тільки от там трошки заднє ліве крило.
а скільки там по товщиноміру чи якось?
180, там буквально, ну, невеличка частина, там не то, що все крило.
Тобто шпакльовки немає, не більше.
Ні, да. Угу.
Ага.
А так, в принципі, по мотор сухий, коробка суха, ніяких питань нема.
Угу.
Там треба було замінити підшипник, я підшипник міняв, ступічний задній лівий.
Угу. Угу.
Що по днищу теж вона вся ціла, пороги ціленькі, без ніяких рижиків.
Угу.
Та, в принципі, з основного.
Ну, коротше, шпакльовки немає, тобто вона не бита.
Ні, да.
Угу. Окей.
Да.
Я вас зрозумів. А скажіть, будь ласка, а коли вона приїхала в Україну?
Що скажу вам, у шостому місяці.
Угу. В червні.
Да.
Так, окей. А скажіть, будь ласка, по пробігу в неї там заявлений 240.
Рідний. Я там заїжджала, там в авторі, да, написано, що на 238 заїхала вона.
Ага, тобто це її.
Там ТОшка була в третьому місяці, ТО робили. Там.
Ага.
А в другому, ні, в лютому робили. В другому, по-моєму, в другому чи в третьому.
Угу, я понял. Тобто в неї оригінальний 100% 240.
Да.
Ага. Все, я з вас зрозумів. О, ну, я дивлюсь, вона вже продається так, не перший день, а вже хтось приїжджав, її дивився.
Чесно скажу, я просто був не в місті, там дзвонили люди, я їздив до родичів, мене не було майже місяць, то вона стояла, бо я в Ірпіні живу.
Ага.
Тільки одна людина, я поки успів показати.
Ага.
Так, затишив. О.
Я поняв. Ну, там мається на увазі, я просто питаю, чи там, ну, може, знаєте, там підбірщики там приїжджають, там діагностику там роблять, там так.
Ні. Ну я підключав там діагностику, коли на сервісі сам був, коли міняв цей підшипник, то там ніяких помилок, нічого такого нема, перевіряв, що ніяких питань не було по ній.
Угу. Я вас поняв. Я вас зрозумів. Так, а ви в Ірпіні знаходитесь, да? В Ірпінь можна під'їхати.
Угу.
Да.
Угу.
Тільки що був в Києві, <laughs> тільки приїхав, на ній їздив.
Угу. Угу. Зрозуміло. Так, а по мотору так, в принципі, запускається, працює. Чи може є якісь, може вона там, знаєте, буває на холодну, вона підтраює, там багато автомобілів вже передивились, там свічі накалу.
Да. Угу. Та ні, ну, вроді все окей, ніяких таких нема питань.
Угу. Ну, я ж кажу, мене просто більше всього турбує пробіг, інформація про пробіг, тому що я вже передивився багато і от кожен раз.
Угу. Ну, багато мото. Ну, то, що я перевіряв, то я вам кажу, що, ну, мені сказали, що я дивився, що по двигуну, по коробці бив оригінальний цей пробіг.
Угу.
Двигун, коробка, там перевіряли.
А там же механіка, ну, там наче він не записується.
Ну, да, ну, по всім, а по АБСу перевіряли.
Ага.
По всім всім.
Я зрозумів. Ну, а скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, там, я не знаю, виявиться, що там щось шпакльоване, чи, наприклад, пробіг кручений, ви готові будете компенсувати мені там за дорогу хоча б?
Ну, да, що ні. В принципі, да. Що ні.
Готові будете, так? Окей.
Угу. Там за день наберете, то домовимося.
Угу.
Угу.
Все, дуже дякую за інформацію тоді.
Да.
Угу.
Угу.
Да, все щасливо. Ну, ви зараз самі все чули. Тобто він каже, що елемент не фарбований, він каже, що пробіг оригінальний, він каже, що мотор працює нормально, там, і так далі, і так далі. І дуже важливо, да, ви почули в кінці бесіди, що він навіть готовий компенсувати затрати на дорогу, якщо виявиться, що щось не так. Ну, судячи зі всього, це такий психологічний хід для того, щоб максимально заманити. Ну, тобто ти вже приїжджаєш, такий, блін, людина готова компенсувати, людина йде на контакт. Тому що саме так він із нами говорив, коли да, все, будь ласка, сервіс, діагностика, там все, все, все. От. Точно так само, але було сказано, що підборщик приїжджав, що підключав діагностику, що все перевірено, там, і так далі, і так далі. Зараз він не каже, що підборщик приїжджав, хоча я приїжджав зі своїм клієнтом, і про це він не може не пам'ятати, це було буквально 2 дні тому. Ось, і каже, місяць мене не було. Ну, коротше, ви зрозуміли, яка тут історія. І так, суть цієї басні така, що ніколи, ніколи і ніколи не звертайте увагу на те, що вам говорить продавець. Просто ви можете подзвонити, сказати, так, я хочу під'їхати. Ну, зрозуміло, можна задати деякі наводящі запитання, наприклад, там, а чи фарбоване, а скільки мікрон? От, і якщо ви почуєте в голосі, що людина не починає сумніватися, як ви тут бачите, да, ну, я наче підключав, ну, там наче по коробці, ну, ви вже розумієте, що може людина десь підбріхує. От, ну, але це знову ж таки залежить від вашого досвіду, наскільки ви можете аналізувати те, що говорить продавець, і співпоставляти з тим, що є по факту на огляді автомобіля. Оце надважливо. Тому будьте обачні, будьте обережні. Ось так от люди на такому позитиві і оптимізмі кажуть вам: давай, приїжджай, дивись, все, що хочеш, перевіряй. А по факту виявляється, що він все знає, він знає, що пробіг кручений, він знає, що є проблеми, і говорить вам абсолютно відкрито, з посмішкою, що все добре, приїжджай, друже, і дивись, і я навіть тобі компенсую. Ось. Тому Якось так. Я думаю, це відео було вам корисним. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, шерте це відео, скидуйте своїм друзям, знайомим і тим, хто цікавиться куплею автомобілів, щоб вони не попались на різні такі маніпуляції продавців і щоб вони були підковані в покупці автомобілів. Якщо у вас виникли якісь запитання до мене з приводу моїх послуг, ви можете звертатись. Всі мої контакти вказані знизу в описі. По цьому номеру телефону ви можете писати Viber, WhatsApp, Telegram, куди зручно. Я на зв'язку і завжди радий до співпраці. Тому всім вдалого дня і пока-пока, будьте обережні.